Мої вам щирі вітання! Сьогодні вперше готую пляцок «Чорна троянда» за старим рецептом з записника. В результаті він виходить дуже смачним та гарним на своїх зрізах. Помітила деякі нюанси, про які обов'язково вкажу. Так, пляцок буде ще смачнішим та ще ніжнішим на свій смак. Отож, спершу борошно 400 грамів всипаємо до миски, додаємо сюди 16 грамів розпушувача і також злегка його маємо змішати. Збоку відкладіть ще 50 грамів борошна, нехай буде, його може бути потрібно додати. От зараз 100 грамів масла холодного з холодильника, маю натерти на тертку, можливо додати після того, як ми додамо яйце зі сметаною та цукром, але не обов'язково. В мене я використовувала лише 400 грамів, але може знадобиться трішечки більше. Одне яйце, 250 грамів сметани та 80 грамів цукру змішуємо разом з інгредієнтами сухими, а можете окремо собі його розмішати і додати рідку суміш в сухі інгредієнти, як вам зручно. Тут я вам раджу додати 90 грамів цукрової пудри замість 80 грамів цукру. Чому так? Тому що до пудри додається ще трішечки крохмалу. Дивіться, з допомогою цукрової пудри печиво або трубочки стають ніжнішими та крихкішими. От з рівномірною такою солодкістю. З додаванням цукру структура самих тіста і трубочок в результаті виходить більш така зерниста та має такий певний хруст. Отож, краще додайте 90 грамів цукрової пудри. Вимішувати сильно вже аж до гладкості не потрібно, але потрібно вимішувати до такого от стану. Далі ділимо на 6 однакових частинок, кладемо в плівку і на 1 годину до холодильника, аби тісто відпочило. За цей час я готую начинку, я не знімаю, але зараз вам детально все розповідаю. 300 грамів маку декілька разів промиваю. Порожній мак, який вспливає доверху, я його маю відцідити, тому що він надає самій начинці такого неприємного аромату та може гірчити, от ті сухі маковинки. Мак, який впав донизу, він увесь такий тяжкий, значить він весь добрий. Ставимо на вогонь, заливаємо холодною водою обов'язково попередньо і після закипання 15 хвилин проварюємо, далі відціджуємо на сито, перетираємо в зручний для вас спосіб. Я сьогодні перетирала блендером, але мені не дуже так подобається. Більше так як Хто перетирав мак на макітрою, так як я роблю це завжди, то блендер уступає в половину, тому що там повністю перетирається мак до такого утворення білого молочка, і начинка виходить неймовірно ніжна, смачна та ароматна. З блендером, ну, я ж вам кажу, то зовсім не то, якщо в порівнянні. Але сама начинка виходить смачною. Далі тертий мак, як ви там собі захотіли, так потерли, 150 грамів цукру та 2 столові ложки крохмалу кукурузного, аби начинка не була сильно вологою. Добре перемішали. Я ще додала трішки кокосової стружки і починаємо формувати трубочки. От не до кінця викладаємо мак, так, щоб крайній оборот був такий з тіста. В оригінальному рецепту тут немає нічого всередину, ні наповнювачів, ні вершень, ні горіхів, ні чорнослива. Це за власним бажанням можете дати, аби був гарний зріз. Але я вам не раджу ставити наповнювач так, от як я. Я три трубочки роблю з наповнювачем, три з чорносливом. Тому що у процесі випікання цей наповнювач, він же ж буде готуватися, так як ми зверху будемо робити дірочки, щоб трубочку не деформувало або не розірвало в процесі випікання, тому що у макові начинки є волога. І начинка може виходити або десь трішечки збоку, не обов'язково, що вона там має багато вийти, але і в процесі випікання воно випаровується через оті дірочки і її стає менше. В такому разі зрізи в них виходять, от де цей наповнювач, на половинку повні, на половинку порожні, тобто є пустоти. Я, звичайно ж, перед тим, як вам показати, розрізала, поставила з того самого кондитерського мішка, поновила зрізи, і тому в мене вийшло так гарно. Але в результаті воно, я ж кажу, трошечки тьмяніший колір і трішечки були просадки. От, можете поновлювати, можете класти вишню, можете горішок, можете чорнослив, можете нічого не класти, робити просто макові рулети. Далі сформовані трубочки викладаємо на силіконізований такий пергамент. До нього нічого не пристає. Ні бісквіти, ні пиріжки, взагалі рекомендую його використовувати для випічки. І випікаємо. В записнику написано 40 хвилин при температурі 200 градусів. Я так і зробила, але я пересушила за такої температури і перепекла, ззовні вони стали такі рум'яні-рум'яні. Має бути колір такий блідо-кремовий, мають бути трубочки ніжними, не пересушеними. Тому раджу 190 градусів 25 хвилин. Далі по факту, можливо, вам цієї температури, цього часу вистачає. І далі не потрібно нічого вже робити. Можливо, комусь треба ще там 5 хвилин, можливо, комусь 10, я не знаю, але не ставте одразу на 200 і на такий час. Можливо, комусь це буде добре, ок, але у моєму випадку от вийшло, от що вийшло, і я вам це кажу.
Зверху і знизу дуже загнітило. Боковинки там виходять ніжними, тому що вони приклеюються один до одного. Що в результаті це довго прийдеться просочувати це все у вигляді пляцка, і ще попередньо гарненько так його треба буде просочити тим, чим ви просочуєте. Я, наприклад, сьогодні вершки з цукровою пудрою. Готуємо зараз шоколадні коржі. 40 грамів какао, 16 розпушувача та 210 грамів борошна змішуємо до однорідності. Один заміс, два коржі випікаю почергово. Відкладаю в бік сухі інгредієнти. Тепер до чаші міксера вбиваю 4 яйця великих і дрібку солі, маю то все збити. Дивіться, якщо яйця у вас не сильно крупні, такі більш-менш середнього розміру, тоді додавайте їх 5 штук, це важливо, тому що буде сухий самий по собі корж, і це буде несмачно. Вже після того, як яйця гарно збилися до однорідності і почала утворюватися пінка, додаємо зовсім потрішечки на протязі збивання цукру у кількості 300 грамів. І тут я наголошую, цукор у кількості 300 грамів. Ви уявіть собі, на таких два коржика 300 грамів цукру – це багатенько. Якщо його добре не збити, значить коржі цукор потім присадить, якщо він не розтопиться. Значить, ми маємо повністю розчинити цукор. От в цьому моменті, коли збиваємо ми його з яйцями. Тому що якщо ми цього не зробимо, то я ж вам кажу, потім корж буде набагато нижчим і такий, як гливкий, недобрий. Це загальний такий принцип, коли ви випікаєте такі от бісквітні типу коржі. Вже коли добре розтопився цукор, додаємо сметану у кількості 150 грамів, добре змішуємо обов'язково до однорідного стану. І зараз я покажу, яка має бути маса в результаті. Вона ніби й легка, але трошечки як тягуча. Цукор розтопився повністю, але вона така, як, ну, все ж таки велика кількість цукру. Додаємо сухі інгредієнти, потрішечки отак от вмішуємо, і виходить отакий от у нас тісто за густиною. Ділю на 2 дека, також пергаментом застилаю, клею його на масло, щоб воно там не рухалося, і тоненькою такою, от там буквально половина сантиметра товщина самого рідкого тіста, розподіляю по формі рівномірно. Головне однаково поділити, щоб коржі були рівні. Краще робити через вагу. І випікаємо при 170 градусах. Перший корж можна до 15 хвилин, 14-15, другий корж 12 хвилин має вистачити. Головне їх не пересушити, тому що це такі коржі дуже легко пересушуються.
На готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою, вона має вийти сухою. Такий от виходить вже готовий корж. Перевертаю обов'язково його <clears throat> на досочку, щоб він гарно вистиг. Забираю пергамент. Тим часом випікається другий корж. Перед тим, як збирати, 15 грамів желатину я залила холодною водою, 60-70 грамів, він набух. Зараз я ставлю легенько, нехай то все на паровій бані топиться. І дивіться, тут по трубочках, якщо ви хочете використовувати всі трубочки, 500 грамів вершків охолоджених також готую збоку кладу. Ви обрізаєте боковинки потрішечки з кожного боку, аби все влізлося, тому що, я ж кажу, підскакує самі коржики в процесі випікання, а трубочки навпаки вони розширюються. І що тут я зробила? Одну трубочку я забираю повністю, а самі два коржі обрізаю сантиметр півтора, як де, зробила так, щоб був пляцок гарної такої правильної форми. Тут вже як вам більше подобається, тому що мені єдине, що в пляцках не подобається, це ті боковинки, що нерівні з усіх сторін. 220-250 грамів молока, вершків, 10 або 15% жирності. У мене наразі вершки 15% жирності і 3 столові ложки цукрової пудри. Перемішала до смаку мені. Можете додавати більше ще пудри, можете трошечки менше, як вам більше смакує. І починаю просочувати верхній корж, який я обов'язково зверху зрізала, от, щоб він краще, ну, щоб не розтікався поверхове через оту верхню скориночку таку. От, і воно швиденько так просочується. Покажу нижній корж, як я буду просочувати його іншою стороною. Там взагалі все входить дуже швиденько. Як ви можете бачити, трубочки там з одного боку трошки потекла, з іншого боку трошки потекла. І от коли так, оцей наповнювач, так як я вам кажу, і всередині вже утворюється пустота, зріз буде вже неповноцінний, такий, не зовсім гарний. Один раз проходжуся, даю трошечки пару секунд постояти. Другий раз проходжуся, третій раз проходжуся. І за четвертим разом ще боковинки отак от змащую гарненько. І все. Трубочки наші готові до того, аби їх збирати. Тим часом, поки ми ще один коржик просочимо, то вони вже вберуть в себе вершки. От. Показую, скільки залишилося і як гарно входить Рідина з іншого боку. Погляньте. Тому раджу вам все ж таки просочувати з цього боку. Тут просто як в суху землю рідина йде. Починаємо збивати вершки. Нагадую, 500 грамів і 200 грамів пудри стоїть збоку. Чекаємо, поки зіб'ються вершки такої до пишної піни. Додаю сюди потрішечки цукрову пудру в процесі збивання до тих пір, поки не буде у нас такий густий крем щільний. Тепер вливаю тоненькою струйкою вже охолоджений повністю желатин. Ні в якому разі не додавайте теплий желатин на холодні вершки, тому що він буде одразу схвачуватися тоненькою плівкою, яка буде змішуватися з кремом. Тобто він не ущільнить сам по собі крем, а він просто застигне на верхах, одразу тільки при контакті з вершками він буде підстигати, а потім ота така плівочка желейна буде змішуватися разом з кремом. Тобто, в такому разі желатин вам не стабілізує крем, він просто у вас буде наповнений сам крем такими шматочками або тоненькими частинками самого желатину. Викладаю половинку, можливо, трошечки менше крему і гарненько розподіляю по всій поверхні. Тепер викладаю трубочки, які вже гарненько так просочилися. І так збираю пляцок. Ну, так як ніби втопити потрібно трошечки так на половинку, а потім верхньою частинкою крему ми маємо туди гарненько ще шпателем або ножем, чим ви там його будете розподіляти, щоб не було пустот всередині між трубочками. І тепер отак от з допомогою шпателя підрівнюю боки. Викладаю другу частинку крему наверх, і так як я вже казала, туди потрібно запіхнути крему, щоб не було порожнечі там. Тому що на зрізах це буде дуже добре видно. Якщо одразу класти крем і підкладати трубочки, то вони у мене чомусь не влазяться всі. Тому потрібно затискати, так як я це бачу. Далі притискаю верхній корж, як ви вже бачите, крем стабілізується.
Збирається так до кубки, і пляцок вже видно, що воно підстигло. Тому що я ж кажу, якщо правильно додати желатин, це дуже стабільний одразу крем. Ще трішки залишилося пропітки, я зверху її кладу, даю пару секунд обсохнути і наношу крем, далі декоруєте. За будь-яким бажанням можете глазур зварити, можете залишками крему, чим вам є під руками, це вже не важливо. І все, даєте просочитися. У моєму випадку на початку відео я вже наголошую, після 10 годин я нарізала, і воно нарізалося так важкувато. Після доби оцей пляцок був вже ідеально м'ягенький, але це дуже довго. Тому ось це я вже все поновила. Такого не було. Тут були вже зверху пустоти наполовину самих трубочок. Ті дірочки були заповнені. Там, де чорнослив, там проблем немає. Там дуже гарно все заповнено.